Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
В случае своей победы на выборах президента США Дональд Трамп намерен положить конец войне в Украине путем ее заморозки. Об этом в понедельник, 28 октября, пишет The Financial Times, рассказывая о радикальной глобальной программе действий Трампа в случае его возвращения в Белый дом. Так, по словам его помощников, Дональд Трамп, в частности, будет действовать с ошеломительной скоростью, чтобы завершить войны в Украине и на Ближнем Востоке. Война в Украине может быть прекращена путем создания автономных и демилитаризованных зон по обе стороны границы, но без вступления Украины в НАТО. Контроль за выполнением соглашения будет возложен на европейские войска, а не на силы НАТО или миротворцев ООН. Советники Трампа указывают, что Штаты не должны нести финансовую нагрузку по поддержанию мира, а Европа должна взять на себя основную ответственность за урегулирование конфликта. Некоторые члены НАТО при этом опасаются, что уменьшение влияния США может стать причиной раскола внутри ЕС и Альянса. Нет единства и среди членов республиканской партии, однако многие едины в желании оставить Украину Европе. По мнению одного из собеседников, который ранее работал в администрации Трампа, чтобы заставить Россию вести переговоры, можно было бы снять с повестки дня членство Украины в НАТО сразу на несколько лет. По его словам, конфликт будет заморожен, Украина не уступит никаких территорий, Россия при этом не откажется от своих территориальных претензий, и переговоры будут с пониманием того, что, вероятно, окончательного соглашения не будет, пока Путин не уйдет со сцены. Что касается того, как заставить российского диктатора вести переговоры в момент, когда он считает, что он на подъеме, то, по мнению еще одного собеседника издания, Трамп мог бы пригрозить обрушить экономику России.
Вот интересное кино. Мы так не договаривались.
Соратник Трампа Ричард Греннелл, в свою очередь, заверил издание, что бывший президент США знает, как посадить обе стороны за стол переговоров. Россияне и украинцы будут следующими, цитирует издание Гренелла. Дональд Трамп неоднократно обещал быстро остановить войну в Украине после победы на президентских выборах. По его словам, он очень хорошо знает и российского диктатора Владимира Путина, и президента Украины Владимира Зеленского, поэтому ему удастся решить эту проблему очень быстро. Он также заявлял, что сможет завершить войну за 24 часа. В мае 2024 Года газета The Washington Post сообщила, что Трамп на одном из предвыборных мероприятий сказал, что разбомбил бы Москву, если бы та начала полномасштабное вторжение в Украину во время его пребывания в овальном кабинете.
Это просто страшилки для обывателей.
Один из советников Трампа по национальной безопасности, генерал-лейтенант в отставке Кейт Келлог, заявлял, что тот рассматривает новый мирный план, который должен склонить Россию и Украину к переговорам. Во время дебатов с кандидатом в президенты США от демократов Харрис Трамп не ответил на вопрос модератора, хочет ли он, чтобы Украина победила в войне с Россией. Он сказал, что хочет, чтобы война прекратилась. 12 сентября кандидат в вице-президенты США от республиканцев Джей Ди Венс заявил, что план Трампа по завершению войны России против Украины может предусматривать создание демилитаризованной зоны на оккупированных территориях. Причем официальный Киев должен будет отказаться от вступления в НАТО.
Аплодируют, стоя.
Продовжимо міжнародну тему, пов'язану з Україною, із війною, з Корейською Народною Демократичною Республікою, яка вступила в війну на боці агресора. І зараз будемо спілкуватися не тільки про це, а ще й про вибори із Андрієм Добрянським із Сполучених Штатів, директор комунікацій при Українському конгресовому комітеті. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю, дякую, що запросили знову.
Спасибі вам, що погодилися. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, цікаво, от як зараз американська преса, американський істеблішмент і політики відреагували на інформацію про долучення КНДР до війни на боці Росії? Які в цьому бачать сигнали?
Ну, головне, що треба дуже багато шукати коментарі зараз тепер в американській ЗМІ. Як ви, напевно, маєте на думку в тім, що зараз тепер все є сфокусовано на голосування, на наші вибори, і втім менше і менше говорять про міжнародні справи. Але то не означає, що це не існує. Переважно на наших теленовинах через вихідних є дискусії про міжнародні події, і там включиться дивність, втім, дивність, що, по-перше, Америка швидко не реагувала і підтвердила, що так, там, напевно, є корейці, які готові на російській території включитися до нападу на Україну. Бо було таке питання від Держдепартаменту, що вони ще чекають, аж поки це є підтверджене. Але з другого боку так само є здивовання, чому би Росія вживала таких солдатів, які більшість, ми знаємо, не розмовляють російською мовою, не тренували разом у системі нашого ворога, і просто це би було м'ясо вживати проти України. То Америка трохи здивована з обидвох боків, чому це так сталося.
Америка здивована, ми, до речі, не здивовані. Тепер поговоримо про вибори. Власне, яка ситуація зараз із виборчими перегонами? 2 тижні рівно залишається до виборів у Сполучених Штатах. І цікаво попереднє голосування, яке є як певна норма в Сполучених Штатах. Що зараз, якщо, можливо, є якісь дані вже про попереднє голосування, як взагалі відбувається цей процес? Які результати соціології по попередньому голосуванню? Можливо, є опитування громадськості на виборчих дільницях після виходу?
Головне, щоб глядачі зрозуміли, що все в Америці ділиться на штатні рівні. То штати мають вирішення, коли починаються вибори, як вони будуть, чи через поштою будуть, чи будуть попередні, чи буде тільки на сам день голосування, скільки дільниць. Це все вирішить не федеральна адміністрація голосування, але окремі штати. І втім, декотрі штати вже починали минулому тижні попереднє голосування. І ми бачили в таких ключових штатів, пам'ятаємо, що є цього разу рахується 7 ключових штати, бо там громадське опитування не можна вирішити, хто там переможе. І в штат такі, так як Джорджія, там, де є попереднє голосування, вони рекорди отримали перший і другий день попереднього голосування, що так активно і республіканці, і демократи беруться до голосування. Для тих штатів, де включилося голосування через поштою, та знову рекорди. Найвищий рівень, що республіканці ніколи в історії так запросили бюлетени через пошту у штат Пенсильванія. Так само ще один ключовий штат. І я би казав, що ми дісталося з цього опитування через минулого тижня, що є найближчі цифри в історії, що не знаючи, як це вийде, і виглядає, що в більшість тих 7 ключових штатів, мабуть, прийде до менше 1%, хто переможе.
Чи не означає тоді це посилення напруги? Адже зараз видання американські, зокрема, говорять про те, що Трамп не готовий сприйняти в випадку своєї поразки поразку і готується вже зараз до оскарження всіх можливих висновків виборчих комісій. І працюють над цим, і це може внести певну таку серйозну турбулентність в Америці.
Ну, ми знаємо докладно через розслідування спеціальний комітет конгресовий, який вирішив, що сталося 6 січня. Ми так само знаємо, що є судові справи, які ще і більше інформацію вирішили про думки президента Трампа під час чи до виборів у 2020 році, що він вже приготувався тоді не визначити, хто переможе, а тільки заяву мати і анонс, що він напевно переміг, так як він робив в Білому домі у 2020 році. То це все, що ми бачили раніше, це, що тепер нам кажуть, чи кажуть до ЗМІ його речники, це не буде несподівано, як він так само повернеться до такої самої стратегії. І можу казати, що зараз тепер його кампанія повернулася до стратегії, якій він впевнений. Це є стратегія у 2016 році, коли багато експерти, політологи не думали, що він мав будь-яку нагоду перемогти, і він дуже радикально, хаотично починав говорити у 2016 році, і більше і більше публічні івенти мав, і якось тоді переміг. Я думаю, це переконує його сьогодні, щоб таку саму тактику робити і в тім спосіб перемогти цього року.
Ну, але зрештою ця тактика, на ваш погляд, чи дає вона результати? Тому що, наприклад, The Hill пише про те, що Камала Гарріс починає втрачати певну підтримку, і що той відрив, який був на початку виборчої кампанії, коли вона в неї вступила, і зараз він уже нівельований Трампом.
Дуже цікаво, що діється з обидвох кампаніях. З боку президента Трампа він великі публічні події любить. Він в неділю відвідував футбольний матч, дуже публічно прийшов, там публіка на 70 тисяч, багато оплески, багато кличів він провів тоді. А з другого боку, Камала Гарріс більш сфокусовано відвідала одну з найбільших церков в тих ключових штатах. І далі тепер відвідує ті ключові штати разом з колишніми республіканцями, такі як бувша конгресменка Лиз Чейні, голоси республіканці, які були ведучі на радіо, і вони разом на турне ведуть через тих ключових штатів, бо так як ви, мабуть, згадали, що вона шукає підвищити свій рейтинг, і тактика в тім є, щоб знайти колишніх республіканців або республіканців, які 100% не є впевнені голосувати за Трампа. Мабуть, вони ненавидять його, мабуть, вони трохи реагують негативно до його поганих слів. І втім, вона шукає підвищити свій рейтинг в спосіб обкрасти республіканців від нього.
Ну, тобто іде зараз боротьба, серйозна боротьба за електорат. І я так розумію, що в цій боротьбі кандидати використовують будь-які засоби і можливості, аби тільки відкусити якомога більше. Але чи от в процесі цього відкушування відчувається поляризація в суспільстві? Наскільки вона є небезпечною, ця поляризація? Якщо раптом Трамп все ж таки наважиться зробити так, як він в 2016 році зробив, не визнавати вибори і таке все інше, то чи може це реально призвести до якихось сутичок між штатами, між людьми? Ну, чи не стане це додатковим фактором серйозної турбулентності? Нам і так в світі вистачає, ще з штатами трястиме.
Ну, як це буде вестися в листопаді? Буде самий останній день голосування чи державний день голосування на 5 листопада? Від того часу минулого разу, у 2020 році, взяло 10 днів, щоб кілька газети і журналісти вирішили через їхнє розслідування, що досить штати переміг президент Байден. Це і так як ми бачили, навіть і до січня президент Трамп не хотів підтвердити, що він програв. І до нинішнього дня фактично не хоче підтвердити, що він програв. Але що станеться після тих 10 чи 20 днів, коли треба вирішити, хто переміг в досить ключових штатах? А тоді, так як громадське опитування нам покаже, цифри такі близькі, що ми, на нашій думці, це напевно буде, в думці експертах, напевно буде перераховання і буде декотрі суди, аж до самих верховних суд кожного штата, бо знову це вирішує штати, не федеральна, ані федеральний суд, ані федеральний уряд. І в тих федеральних судах у штатах вони будуть вирішити з одного бюлетена до другого, який є здійсний, який не є здійсний. І це може тривати тоді до кінця року, як сталося у 2020 році, вибачайте, у 2000 році у перегони між президента Буша і віце-президента Ел Гора. То я думаю, всі повинні бути приготовлені, що ми не будемо знати до кінця листопада, хто переміг, і що судові справи, вони вже приготовляються у кожному ключовій штаті, і, мабуть, в інших штатах так само починати судові справи, а щоби, так як ви згадали, трохи хаос створити, трохи громадське розділення. І в тім моменті, коли є такі гарячі думки і один бік чи інший гарячий слів вживає, тоді ми бачили у роки 20-му на 6 січня або у 2000 році у Флориді, де було перерахування і масові людей з інших штатів приїхали і починали гаратати на вікна там, де перерахували. Може бути якісь хаотичні події, які будуть зовсім неприємні для цілої країни.
Отже, поляризація відчувається, і ви це теж констатуєте. <clears throat> А от є вже якісь дані, наприклад, по попередньому голосуванню? Те, що ви сказали, поштою і зараз в окремих штатах, де люди приходять на дільниці, чи ці дані, висновки зберігають до самого кінця, щоб врахувати вже ті, які прийдуть люди на дільниці? Чи от зараз можна сказати, що є вже якісь результати?
Вже не будуть казати раніше самого дня. В більших штатах на сам день є можливість, сам день голосування 5 листопада, є можливість від самого ранка починати рахувати голосів, щоб вже ввечері вони могли включити це. А в декотрих штатах, так як у Пенсильванії, один ключовий штат, їм заборонено не тільки рахувати аж після загальне голосування кінчається на сам день, тобто 9 вечора, то все, що ми будемо знати, навіть і що особа голосувала 3 тижні раніше, результати ніхто не буде дивитися в тих конвертах аж вечором 5 листопада.
Пане Андрію, ну, ви знаєте, слухаючи вас і пам'ятаючи, як вибори відбувалися свого часу в Україні при Віктору Федоровичу Януковичу, коли вкидали, не знаю, там не те, що пачками, тонами вкидали бюлетені. А яка гарантія того, що ті бюлетені, які зараз зберігаються десь невідомо де, що їх не відкриють, не подивляться, не перепишуть і не вкинуть нових? Ну, я розумію, що це для вас смішне запитання, але для нас воно, ну, принаймні...
Ні, це дуже серйозне питання. Втім, що до нинішнього дня Федеральне бюро розслідування багато таких справ не підтвердив, що таке сталося в останніх 30 чи 40 літ в Америці. Від часу до часу, коли не знаходилися декотрі бюлетени, хтось залишив в машині, який мав до центральної дільниці вести, це переважно вони побачили, що це помилково було і нічого негативно. Але я мушу казати, коли ви згадуєте перерахування голосування президента Януковича, я пам'ятаю, бо я там був як спостерігач в Україні і пам'ятаю допізна перерахування, ну, перше рахування у окремій дільниці локальної, а тоді далі в обласній дільниці, там, де були здійснені і ні. А й головне, чому я це згадаю, бо декотрі штати в Америці є заборонено допустити міжнародних спостерігачів, так як в Україні я мав право як американець відвідати все голосування. То тут є один момент, де справді українські правила трохи на вищій рівні, як американці.
Ну, тоді ми готові повчити вас демократії. Які питання? <laughs>
Ми б радо, радо, радо.
Пане Андрію, ми концентруємося переважно на виборах президента, розуміючи, яка ціна цього питання, але так от забуваємо про те, що у вас ще вибори в Конгрес і в Сенат відбуваються теж паралельно з цими виборами. І цікаво, яка зараз там розстановка сил, щоб розуміти, ну, власне, яка, чи взагалі ви можете сказати, яка з політичних партій сьогодні може претендувати на Конгрес, умовно кажучи, на більшість і Сенат?
Ну, по-перше, із самого початку цього сезону кандидатства ми знали, що демократи, два ключові демократи у штатах, де переважно республіканці, виграли і губернатора, і інші конгресмени, але там довголітні сенатори у Західній Вірджинії і в Монтана перемогли вже останніх 10 літ. А цього року один відійшов на пенсії, а другий тепер виглядає, що навіть його особисте знання і як багато його люди люблять, що нарешті республіканська хвиля переможе у штат Монтана так само. То і так само декотрі інші демократи ставилися на пенсії. То ми знали спочатку, коли ми порахували, хто де повинні виграти, що виглядало легше для республіканців перемогти мажоритат у Сенаті. Бо ключове для глядачів зрозуміти, що в Сенаті ми не голосуємо щороку чи що 2 роки, але кожний сенатор має на 6 років термін, і вони не є всі однакові. Декотрі починали пізніше, декотрі раніше, то ми не переміняємо Сенат зовсім щороку, ані що 6 років. Але в Конгресі, Палаті представників, там переважно, там, де переможе президент, то хвиля прийде з ним так само, щоб більшість голосів мати. Але знову кажу, що цифри є такі близькі зараз тепер, історично близькі, що ми знаємо, в декотрих штатах це менше 1%, що відрізняє, хто би переміг на президента. І так само тоді в Конгресі не знати, яка хвиля переможе тоді. Найліпші цифри це є приватне громадське опитування, яке самі компанії платять мільйони доларів. А це, що ми чуємо через ЗМІ, це є більш відкрита справа, але вона не є така детальніша, ніж це, що компанії самі мають. То ми не будемо знати правду, хто що знав перед виборів, аж поки після виборів, де справедливі цифри були. Але це, що ми знаємо зараз тепер у відкритті опитування є, що ніхто не знає, як піде Палата представників, ніхто не знає, як піде президентство. А в Сенаті переважно люди думають, що республіканці там отримують мажоритат, але ну так само не знати, може буде зміна в останні кілька днів так само.
Ну гаразд, якщо політично зміниться влада в Білому домі, прийдуть, умовно кажучи, республіканці, Конгрес і Сенат, ну нехай не на 100% під контролем, але тим не менше буде теж переважно в масі своїй республіканській. Україні тоді що від цього? Ми втратимо підтримку все ж таки чи ні?
Я думаю, що треба глядачам зрозуміти, що Україна цього року не є в такій самій позиції, коли вона була у 16-му чи 20-му році. В 16-му, коли була зовсім зміна Трампа несподівана, ніхто у цілому світі був приготований, і всі лідери по цілому світі відразу реагували якнайшвидше звернутися до президента Трампа. Цього разу ми бачили не тільки цей особистий зустріч, який президент Зеленський мав з президентом Трампом. Раніше вони ще говорили через телефоном. Цілий час у дипломатії є можливість, і я думаю, це чому Україна має право більш і більш агресивно говорити на міжнародній сфері, що чи то про ядерні зброї, чи про свої плани, і не залишитися як трохи м'який голос, але так як, мабуть, як Ізраїль готова захищати свою територію без обмежень. І втім, щоб будь-хто у Білому домі зрозумів, чи то Камала Харріс, чи то президент Трамп, що Україна не чекає, аж поки Білий дім щось скаже, але Україна буде сама вирішити, і як Білий дім готовий підтримати, це ліпше для цілого світу, але Україна мусить бути приготовлена на всі будь-який випадок.
Спасибі, пане Андрію, дякую вам за включення, за ваші відповіді. Андрій Добрянський був з нами, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Дякую всім глядачам, хто були під час денного стриму із нами.